Коротше, народ, є така болгарочка у нас в ремонті, акумуляторна. Не працює. Є тут нова плата з мозгами. Як думаєте, для чого та болгарка предназначена? То є редуктор. Точно не для того, як вони її використовують, правильно? Для металу. Я розумію, що зараз проблеми зі світлом. Майстри хочуть зробити собі роботу, бо світла немає, щоб не сидіти, беруть зараз, використовують акумуляторні болгарки. Тільки вони не для того. Тут дивіться, заліплено, бля. Все заліплено. Для металу. Не для. Що тут таке? Цемент, бля, не цемент, цегла, блін. Цегла, плитка, блін. Плиточники люблять ними робити. Пилюка вся заходить. Хоча б хіба якщо працюєте, десь сюди якусь панчоху таку жіночу надівати, щоб менше пилюки туди попадало. Час від часу її треба продувати, продувайте компресором. Ну, бо воно так робити не буде. Вроді би плата залита є вся, ну але все рівно тут є якісь, бачите, мікросхемки, це все є, все рівно та пилюка залітає і все воно клине. Міняється воно все в зборі. Це батарейка 20 вольтова, 4 амперна. Досить хороші болгарки. Якщо їх правильно використовувати з розумом, то працюють. Дуже.